Ще один прекрасний день. І, друзі мої, сьогодні в нас снігопад. І такий конкретний снігопад, можна сказати, снігова буря. Як ви бачите, я вже розчищував сніг сьогодні десь три рази. І кожен раз, як я розчищував сніг, буквально через півгодини, годину я виходжу назад і знову вже засипає снігом. І це справді така казкова, якась неймовірна, неймовірне таке казкове відчуття. І я персонально зиму люблю, я вже дуже часто, як то кажуть, до неї привик. І кожного року за сімнадцять років прожиття в Канаді, то я вже бачив не одну таку серйозну зиму. Але вирішив сьогодні вийти сюди на двір. Бачите, який гарний снігопад, не знаю, чи вам видно на камері, але зараз так е, задуває. Мінус тринадцять на дворі, тобто досить так холодно. Але так як я вже вам казав, що я сьогодні майже цілий день на дворі, то я вже дуже сильно загрівся, дуже сильно себе добре почуваю зараз. І тому вирішив, думаю, пройдуся з вами і поговорю трошки про те, чи важко буде вам, новоприбулим українцям, які фактично зараз ви, от ви їдете не із-за того, що ви іменно планує, планували іммігрувати в Канаду. Може, і думали десь колись іммігрувати, але вас, можна так сказати, життя заставляє зараз це робити, тому що із-за цієї е, страшної війни, що в нас в Україні зараз є, і тому у вас дуже так вибору нема. І це, можна сказати, вас трохи відрізняє від таких е, інших іммігрантів, які їхали в Канаду ще до війни, які, можна сказати, були готовими і хотіли виїхати і іммігрувати специфічно в Канаду. А так, якби війни не було, то, можливо, більшості з вас би навіть і не дивилися зараз це відео, що ви дивитеся, і також би, можливо, навіть і би не думали, щоб виїжджати чи не виїжджати вам. Запрошую вас, друзі, також долучатися до мого телеграм-чату. У нас в телеграм-чаті від цього каналу вже зібралося більше трьох тисяч людей. І там справді так цікаво це все читати. Я сам це персонально читаю. Там люди діляться своєю інформацією, своїм, як то кажуть, новим досвідом на чужині в Канаді. І також дуже багато різних цікавих запитань можна знайти, де здавати біометрію краще, е, якісь запитання по, по тому, як заповнити cuaet або специфічні якісь документи. Тому це просто гріх туди не долучитися. Я лишу посилання внизу під цим відео, щоб ви могли завітати і для себе самі подивитися, чи це для вас чат, чи не для вас. Також допоможіть мені, друзі, дійти до двох тисяч фоловерів на інстаграмі. Я зараз тут лишу свій канал і також внизу в описі під відео лишу посилання на інстаграм, можна так сказати. І завітайте туди також, якщо ви хочете більш-менш слідкувати за моїм більш таким персональним життям. Думаю, це також комусь цікаво, якщо вас цікавить дивитися мої відео.
Подивіться, яка зима перед вами. От я зараз іду вуличкою, тут, е, можна сказати, в такому спальному районі міста Едмонтона. І от що ви зрозуміли, бачите, тільки що люди виходили і порозгортали сніг. І це буквально було, напевно, десь півгодини тому. І дивіться, як засипає швидко сніг. І це просто деколи навіть варто просто вже почекати, щоб повністю сніг випав і вже ввечері чи на другий день його розкинути. Тому що дається від міста біля сорока восьми годин, щоб повністю розчистити всю територію навколо вашого дому. І якщо в Канаді ви живете на куті, тобто ваша хата знаходиться на куті, зразу біля якоїсь дороги, то вам треба буде дуже сильно і обов'язково розчищати весь цей кут вашої хати, тому що якщо, не дай Бог, щось станеться, чи хтось буде, якась людина йти і позашпортається, то може бути якась біда і, і у вас можуть бути проблеми. Але зверніть на цю казкову зиму, яка ця зима зараз серйозна. Бачите, скільки вже снігу тут є трошки з цього боку. І це тільки початок, ви собі уявіть, це листопад, початок листопада. А що ще нас чекає? Що нас чекає ще в грудні, в січні, в лютому? Це просто щось неймовірне. Запрошую вас, звичайно, підписатися на мій канал і поставити мені зараз вподобайку, тому що майже немає ніде людей, я тут один ходжу і, як то кажуть, не зупиняюся створювати вам ці відео, тому що більшість з вас сказали, ми любимо те, що ти ходиш на дворі, знімаєш ці відео і е, спілкуєшся з нами. І я далі працюю. Зараз мінус тринадцять і буду працювати, коли навіть буде мінус двадцять і мінус тридцять. Побачите самі, якщо мені не вірите. Головне, що моя камера працювала в, такі, в таких температурах. Але підписуйтесь, тому що на цьому каналі буде дуже багато різного цікавого. Я буду їздити на зимову рибалку дуже скоро. І також, якщо є якась новина, щось важливе, тільки я знаю чи побачу, зразу вам на цьому каналі знімлю відео. І тому я вважаю, що це досить так е, непогано, щоб е, підписатися на мій канал і просто, щоб ви не пропустили ніяку інформацію. Але це вже ваш вибір, звичайно. Ну і давайте почнемо говорити про те, чи буде важко вам, новоприбулим українцям, е, прижитися і, можна так сказати, е, е, влитися в це канадійське життя. Як ви вже бачите, звичайно, залежить від вашого міста, але в більшості містах Канади зима досить серйозна. Якщо ви дуже сильно боїтеся зими і не хочете її майже взагалі бачити, то ваше місце – це Ванкувер або Ванкуверський острів. Там фактично дуже рідко сніг падає, хоча цього року передають Ванкувері, що от сніг має падати, і там вже, мені здається, трошки випав сніг. Але це не такий сніг, як тут в нас, такий, знаєте, по коліна, який може бути. Але на Ванкуверському острові майже ніколи, там просто багато дощів, звичайно, літом, але таких снігопадів ви не будете бачити.
Але щоб прижитися в Канаді, вам треба бути готовими, по-перше, на цю зиму, яку ви бачите навколо зараз ззаду мене повсюди ця біла зима. І біла зима, вона прекрасна, вона гарна, вона приносить дуже багато різного позитиву, досвіду різного, цікавинок різних можна. Можна собі, як то кажуть, снігову бабу ліпити снігу, можна собі сніжками кидатися, можна собі на санках кататися, на лижах, на зимову рибалку їздити, просто собі гуляти лісами. Тобто дуже багато різного цікавого можна робити. Ну, але, звичайно, треба і гроші заробляти. Якщо ви будете гроші заробляти, вам треба буде на роботу добиратися. А щоб на роботу добратися, треба їздити на машині. На машині не весело їздити, коли такі снігопади всюди навколо, і ви будете застрягати і грузнути, де, де там, де там не треба. Тому е, це така справа. Не всім це подобається, і тому зимою приходять додаткові проблеми. Е, і набагато довше бере добратися додому, набагато довше бере добратися на роботу. І такі речі треба просто не боятися того і усвідомити, що бути на таке готовими. А щоб на таке бути готовими, то говорити можна про це багато. Але вам персонально самим треба просто приїхати, а прожити тут, пробути одну зиму, перетерпіти цю зиму. І таким чином ви наберетеся такого досвіду для себе, який вам дасть вже на наступну зиму відкрити очі, і ваша наступна зима буде набагато легша тут в Канаді. Особливо для людей, які ще, як то кажуть, не привикли перебувати на таких морозах. І е, е, то треба бути дуже вам обережними, щоб не замерзнути, щоб е, нічого собі, не дай Бог, відморозити. І особливо, якщо ви плануєте користуватися автобусом тут в Едмонтоні, наприклад, то вам треба дуже тепло вдягатися, тому що деколи автобуси можуть запізнюватися із-за цього, із-за того, що на дорогах не все добре і немає дуже так де сховатися, тому треба мати дуже хороше взуття, особливо. Дуже хороше взуття, підштаники, куртку і бажано під курткою ще мати якийсь светр, щоб точно вам було тепло. І, звичайно, якось закривати лице, тому що навіть зараз мінус, мінус п'ятнадцять і мені, в мене лице я вже чую, як воно замерзає. Ну, я знаю свої, як то кажуть, свій ліміт, і тому я при себе почуваю зараз досить так і комфортно ще. І не можу просто покинути вас, поки вам це все не розповім. Вон, дивіться, друзі, бачите, будівництво зупинилося. Звичайно, при таких морозах будівництво ніхто не хоче нічого робити і будувати. І оця хата, можливо, буде стояти тут аж до наступного літа, а можливо, коли трошки буде, як то кажуть, якась спокійніша погода, то може вони її будуть її закінчити. Я думаю, що вони її будуть закінчити. Але якщо б зараз був би літо або нормальна погода, то ви б побачили тут дуже багато різних е, людей, які, як то кажуть, займаються і будують ці хати. Бачите, ця хата повністю обкрита спеціально, бо вони всередині працюють і щось там роблять, і мусять це закінчити. І зимою, до чого я веду? Зима, бачите, скільки незручностей зимою приходить. І особливо те, що дивіться, які тут, як тут зараз біло і гарно. І зимою треба бути дуже-дуже сильно обережним, Е, тому що треба мати надійний автомобіль в Канаді. Я вам про це мільйон-мільйон разів говорив і ще раз говорю. Якщо ви приїжджаєте в Канаду і зараз, або ще думаєте над купівлею автомобіля, ви мусите купити собі хороший надійний автомобіль, бо ви самі бачите, що робиться навколо мене. І коли будуть морози ще падати більше і більше, ваш автомобіль буде на дворі стояти. І тут переважно автомобілі мають розетки, які ви можете під'єднати додому, до своєї хати через продовжувач, і таким чином підігрівати свій автомобіль трошки, щоб він легше заводився вам. Ну, має бути батарея дуже нова, сильна, і це вам гарантую, якщо ви купили якийсь автомобіль а, вживаний зараз, і перевірте свою батарею. Перевірте свою батарею, подивіться, можливо, вам треба зразу поміняти на якусь кращу, і не ризикуйте з тим, і не економте гроші. І так само я вам вже говорив, що гума зимова дуже важлива, тому е, це все такі маленькі дрібнички, може вони звучать вам, але вони дуже-дуже сильно важливі. І також треба мати, звичайно, з собою на, на, на запас в машині якийсь теплий одяг, якщо би щось, не дай Бог, з вами сталося. Повірите ви чи ні, самі канадійці в Канаді, вони ходять в кросовочках, і деколи ви можете навіть побачити когось в шортах. Коли мінус десять сонечко, можете побачити когось в шортах, і не будьте дуже здивованими, <laughs> якщо ви це побачите. Тому що для канадійців це нормально, і, і канадійці привикли до цієї е, е, погоди. Якщо вам чесно сказати, канадійці більш, як то кажуть, збудовані для таких морозів. Я навіть персонально суджу по своєму братові. Мій брат а, більше може переносити морози навіть, ніж я, тому що він тут народився. І щось з тим воно має. Може, це звучить трошки не, не так, як ви думаєте, і може ви в це не вірите, але я вам кажу по досвіду життєвому, а не просто щось таке говорю, що аби говорити. Так що це така справа. І також, друзі мої, в Канаді вам буде е, нелегко прижитися, тому що в Канаді життя трошки інакше. Ритм життя досить такий, можна сказати, е, швидкий, час дуже скоро тут іде. От як мій дідо приїжджав, він мені сам це сказав. Каже, сказав мені, що він сам замітив, як тут час пролетів. Він, от, наприклад, мені каже, яка година? Я кажу, а ти яку, яку ти думаєш, зараз година є? А він мені каже, ну перша. А це, а я йому кажу, то вже четверта година. І він був дуже здивований. Тут час просто летить і деколи просто часу не буде вистачати. Тому машина буде для вас як найкращий ваш друг, особливо в таку погоду, і не тільки для суто для того, щоб не, не мерзнути, а також, щоб спасати вам дуже багато дорогоцінного часу, якого вам треба також мати, щоб робити інші ваші справи. Так само багато з вас зараз, не зараз, а в загальному, як ви прийдете сюди, ви будете настроєні на, на, на тому, щоб знайти своє житло і щоб знайти роботу, звичайно. І коли ви будете шукати роботу, я вам дам приклад. Я вже говорив, у мене є специфічне відео про роботу, як я говорив, приблизно якісь там вам Такі маленькі речі рекомендував. От мій брат недавно шукав роботу досить довго. Він шукав роботу, йому ніхто не дзвонив. І, як то кажуть, він народжений тут, тобто в нього англійська просто феноменальна, в нього немає ніякого взагалі акценту, і він розуміє цю всю систему найкраще зі всіх, можна так сказати, тому що він тут народжений. І він подавався, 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 і щось йому ніхто не дзвонив, ніхто йому не дзвонив. І тут він вирішив поїхати а, прямо туди, е, як то кажуть, до того роботодавця. Приїхав він на місце, представив себе дуже порядно, дуже акуратно, сказав, що чому він приїхав, чому він хоче тут працювати і так далі. І роботодавець йому сказав, що він йому дає роботу, дає йому шанс. І це маленький такий для вас, можна сказати, можна сказати, така підказка. Якщо вас це цікавить і ви не можете знайти роботу, це може комусь допомогти. Звичайно, не в кожній ситуації це працює, що це не гарантовано, що ви, якщо поїдете до того роботодавця і зразу вам е, роботу, е, як то кажуть, моментально дають тільки за те, що ви приїхали. Дуже багато що буде значити перше ваше враження. Тобто, якщо ваш роботодавець вас побачить і ви йому сподобаєтеся зразу, шанс вас зразу зростає догори. І він знайшов таким чином роботу, і ви можете також, якщо вам не виходить через онлайн знайти роботу, ви також можете таким чином їздити до роботодавців, де ви подаєтеся, і знайти собі роботу таким чином. Ті, хто вже жив в Європі і іммігрує з Європи в Канаду, то вам буде трошки легше тут прижитися. Ну, але ті, хто ще ніколи не жив в Європі і просто планує перечекати війну і переїхати іменно з України в Канаду, то для вас трохи може бути багато чого е, дивного і багато чого нового. І тому ви будете стикатися з різними націями, ви будете, різні нації мають свої культури, свою культуру, і різні нації по-різному дивляться на різні речі. Тому треба бути обережним, не треба встрягати в конфлікти, не треба сперечатися. На дорозі я вам рекомендую не починати зовсім нічого, нікому не треба нічого доказувати. Ви мусите пам'ятати одне, друзі мої, що ви не є більше в Україні. Ви тепер в Канаді. А Канада – це мультинаціональна держава, яка має свої закони, яка має свій стиль життя, яка має повністю все навпаки від України. І тому ваші, ваші, як то кажуть, побажання або ваші проблеми нікого тут буде, не, не будуть цікавити. Якщо ви будете собі спокійно, чемно їхати і робити свої справи, вас ніхто не буде чіпати, зразу вам кажу. Ну якщо ви захочете собі так само якісь проблеми знайти, ви їх зможете знайти навіть і в Африці. І всі це прекрасно розуміють. Але просто треба бути обережним, поважати. І канадці в загальному Такі люди, що, як то сказати, кожен канадієць, він має якесь походження звідкись. Чи з Європи, чи з Африки і так далі, розумієте, то, чи з Азії. Тобто, але всі живуть дружньо. Ото, що саме цікаве, от ви собі задумайтеся. В світі, в світі всі там повно, всі воюють, все роблять, але тут в Канаді всі живуть дружньо, якось живуть разом, і тут і китайці, і чорні, і білі, всі разом живуть, і, і ніхто нікого, як то кажуть, не ображає, і ніхто нікого, як то кажуть, не дискримінує. І в Канаді справді не можна дискримінувати людей, не можна взагалі таке робити, і бо це неправильно. І це треба жити дружньо, світ е, створений для всіх нас, а не для специфічно іменно якогось одного, одних людей. І тому я думаю, друзі мої, що ви зможете тут прижитися. Просто треба не боятися, я вам зразу то кажу. Не бійтеся, тому що я перейшов через багато труднощів тут, в Канаді, коли я, е, коли я сюди іммігрував. Я як іммігрував сюди в Канаді дитиною, повірте, мені не було легко. Багато людей може думати, що якщо я дитина, то мені було легше адаптуватися. Ні, це неправда. Знаєте чому? Тому що я перейшов армію просто в школі. Я перейшов армію в школі, я не знав англійською, і повірте, діти, діти бувають дуже-дуже, як то сказати, жорстокими. І навіть більш жорстокішими, ніж дорослі люди. В деяких ситуаціях. Але я вижив, я перед вами, як то кажуть, вижив і показав, показую вам. І так само вашим дітям. Якщо ваші діти переживають за це, просто пам'ятайте, що не треба ніколи здаватися і ніколи не треба опускати голову вниз. Треба завжди пам'ятати, що ми є українці в першу чергу, ми є сильний народ, і нас нічого не може зламати. І просто, як то кажуть, добиратися до того і дотримуватися до того, що, до, добиватися того, що ви хочете добитися. Ну, бачите, як машина біля мене зразу проїхала. Він дуже, до речі, бачили, як він обережно проїхав, щоб, не дай Бог, мене не зачепити. І це, можна сказати, дуже так, це повага. І повага один до одного, як просто як, е, як до співвітчизника. І тому це непогано. Це зовсім непогано. І ви себе тут в Канаді знайдете. Вам не треба переживати за нічого. І як я вже говорив, не здавайтеся ніколи. Ну, не приїдете ви сюди, буде важко. Буде важко морально, ментально, можливо, роботу не зразу зможете знайти. Нічого, не здавайтеся, просто мусите перебороти цей перший рік адаптації, перший рік е, е, зими, якої, можна сказати, в Україні вже давно такої не було, як тут є. І також е, з часом ви прорветеся, а якщо в крайньому випадку щось не станеться і вам щось не сподобається, чи не вийде, в тому нема нічого поганого і в тому нема стиду ніякого, що ви вернетеся назад.
на нашу улюблену Україну, будете її відбудовувати. Тому що ви живете один раз. І не всім подобається жити в Канаді, і не всім подобається жити е, в Україні, не всім подобається жити, як то кажуть, е, в Німеччині. Тобто це така справа. Є багато різних нюансів, через які е, можна, як то кажуть, судити. Але судити не треба нікого. Запам'ятайте то, тому що кожна людина має право на свою думку, і кожна людина має свою історію, про яку ви не знаєте персонально, і, і не треба зразу судити людину по одному поступку. Тому, як ще раз кажу, ніколи, друзі, не здавайтеся. Я вірю в вас, кожного з вас, хто дивиться зараз цей канал, і хто зараз дивиться мене і ще досі тут є. Я вірю в вас, і все буде добре. І просто е, треба надіятися зараз і на те, щоб в Україні закінчилась війна, і е, щоб, як то кажуть, щоб ми могли в майбутньому всі разом вернутися, в най-, можна так сказати, в найкращому, найкращому сценарії, щоб було, щоб всі з нас, кожен вернувся, хто за кордоном, і відбудував нашу могутню Україну. Я, і тоді буде дуже, я думаю, що ми всі би були дуже щасливими. Прийшов час закінчувати ще одне відео, бо я вже просто замерзаю, друзі мої. Просто дійсно замерзаю. І мені треба вже піти загрітися, випити собі кави, бо мені скоро треба їхати на роботу. І надіюся, що це відео було вийшло цікавим, надіюся, що трошки мотивуючим, і надіюся, що все у вас добре і буде добре. Тому до наступних відео, і надіюся, що наступне відео буде ще цікавішим і, і буде дуже-дуже навіть скоро.